Святий Тома Аквінський, покровитель нашого інституту, говорить, що головною метою всього людського життя є споглядання істини. І Тома, говорячи про істину, має на увазі в першу чергу Бога. Цікаво, що жодна інша наука не займається безпосередньо саме цим предметом, тобто тим, що є головною нашою метою життя. Тому богослів'я, яке ми тут вивчаємо, є дуже важливим, як водночас для самого себе, щоб пізнати істину, пізнати Бога, але водночас це є неймовірний досвід, щоб ділитися цією істиною з іншими. Місія проповідування Євангелія – це не лише місія для священників, монахинь та монахинь, але це те, до чого покликані усі християни на міці таїнства хрещення. Однак, щоб робити це добре, робити це компетентно, для цього важливо є дуже навчання. Саме для цього і є Інститут богослівських наук. Мені подобаються наші студенти тим, що в них є ось цей такий запал, що вони, попри те, що навчаються в різних інших учбових закладах або працюють, знаходять час, щоб приїздити сюди ввечері чи в вікенди, коли проходить навчання, та пізнавати, поглиблювати, мають багато запитань і не шкодують часу на те, щоб знаходити відповіді на ці запитання. Насамперед хочу побажати всім студентам, які поступили чи які поступлять в інститут чи в катехетичний центр, в першу чергу витривалості, бо здається, що на початку часто є такий запал, але потім десь помаленьку цей вогник згасає. Натомість дуже важливо, щоб бути в цьому витривалим, щоб не боятися випливати на глибінь та шукати цього джерела, дошукуватися до кінця, до джерела любові, яким є Господь. Тому щиро запрошуємо усіх до нашого катехетичного центру.